Насамперед вдячний за запрошення прийняти участь в такій серйозній конференції. І хотів би коротенько познайомити вас з моєю доповіддю на тему нові можливості для студентів, аспірантів та освітян у сфері органічного виробництва. Як сказав пан Євген, я є керівником навчальної лабораторії Центр навчання і дорадництва з виробництва органічної продукції УНУБІП України. Колеги, ні для кого не буде секретом, якщо я скажу, що органічне виробництво – це на сьогодні один з ключових трендів сучасного агросектору. Також розвиток органічного виробництва вимагає кваліфікованих спеціалістів. Відповідно, на основі цього в нашому університеті біоресурсів і природокористування України в місяці вересні було відкрито нову сучасну навчальну лабораторію, яку ми назвали Центр навчання і дорадництва з виробництва органічної продукції. Метою центру відкриття було забезпечення якісної підготовки студентів та аспірантів, також підтримка наукових досліджень у сфері органічного виробництва. І основне бачення було таким, щоб створити платформу для обміну знаннями між науковцями, виробниками та експертами. Шановні колеги, я хотів би принагідно подякувати за фінансову та іншу підтримку, зокрема проекту «Німецько-українська співпраця в галузі органічного сільського господарства», особисто доктору Штефану Дресману з колегами з проекту за фінансову підтримку близько 400 тисяч гривень вони нам надали для закупівлі сучасного обладнання. Ви бачите, що це і інтерактивні кіоски, дошка, стіл, енергозабезпечувальні пристрої тощо. Також Федерації органічного руху, пану Євгену Милованову, пану Андрію Коняшину, громадській спілці «Біодинаміка України», пані Євгенії Ющенко за допомогу в облаштуванні і відкритті даного центру. Щодо ключових напрямків роботи центру, це освітня діяльність, спеціалізовані курси та навчальні програми з органічного виробництва. Станом на сьогодні на нашій кафедрі читається дисципліна, яку ми назвали «Органічне тваринництво». Ми в подальшому плануємо ще ввести в навчальні плани ряд навчальних дисциплін, які будуть пов'язані з темою органік. Також інтеграція органічної тематики у навчальні плани інших дисциплін. Практична підготовка. Це робота з сучасним обладнанням для аналізу органічної продукції і проведення практичних досліджень. І також це, звичайно ж, консультативна підтримка. Це дорадництво для фермерів, підприємств, всіх зацікавлених осіб і організація семінарів та тренінгів.
Особливостями нашої лабораторії є найновітніше, найсучасніше обладнання. Також це міждисциплінарний підхід. Ми є фахівцями, зокрема, з тваринництва та ветеринарної медицини, але у, скажімо, співпраці в консорціумі з спеціалістами інших факультетів взаємодіємо з агрохіміками, біологами, екологами, економістами тощо. І, звичайно ж, це ключовим є партнерство з міжнародними організаціями для обміну досвідом. Щодо можливостей для студентів та аспірантів, це проведення досліджень в рамках дипломних, магістерських робіт, виконання дисертаційних досліджень, участь у міжнародних програмах стажувань та практичні навички роботи з сертифікацією органічної продукції. Переваги для освітян. Це можуть бути підвищення кваліфікації в сфері органічного виробництва, доступ до найновітніших наукових розробок, методик тощо, можливість співпраці з практиками з органічного сектору. Також центр, скажімо, створений на підтримку розвитку органічного сектору. Він, зокрема, сприяє розбудові мережі органічного консалтингу в Україні, займається підтримкою малих і середніх фермерських господарств у перехідному періоді на органічне виробництво. І, звичайно ж, ми займаємось інформуванням громадськості про переваги органічної продукції. Як висновок хотів би зазначити наступне. Наш центр навчання і дорадництва з органічного виробництва – це свого роду інвестиція у майбутнє органічного виробництва в Україні. Тож ми закликаємо всіх зацікавлених студентів, аспірантів, освітян долучатися до роботи нашого центру. Разом всі ми зробимо вагомий внесок у стале сільське господарство. На даному слайді ви бачите наші контактні дані. Це коротко все. Спасибі за увагу.